Одне з дванадцяти найбільших церковних свят року – Стрітення Господнє. За новим календарем його відзначають другого лютого. В цей день працівники РАЕС зібралися біля каплиці поблизу підприємства, щоб помолитися та освятити воду й свічки. У перекладі з грецької стрітення означає «зустріч». Відзначають його в пам'ять про те, як Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на сороковий день після його народження. У храмі її зустрів сивий старець Симеон, який чекав зустрічі з Господом вже багато років. Він був праведником, і Святий Дух повідомив йому, що він житиме доти, доки не зустріне саме це немовля. Так і сталося. Згодом старець Симеон сповістив, що немовля вийде на спасіння служінню людей. Традиційно у цей день в храмах освячують свічки. Християни вірять, що вони мають виняткову силу і оберігають оселю та членів родини від негараздів. У перекладі стрітення – це зустріч кожного з нас із Богом, яка відбувається у нашій душі.
На слов'янській мові стрітення буде сретення, так? Воно таке більш як проникаюча зустріч, коли Бог з'єднується з людиною. Це є дуже важливо в житті кожного християнина. Я хочу, щоб в нашому житті за цей період земного нашого життя кожен з нас зустрів Бога і з'єднався з Ним. Хай Господь благословить нас миром, перемогою, нашим воїнам здоров'я, свого благословення, щоб вернулися додому живими і здоровими. Всім Божого благословення, святом. Слава Ісусу Христу!
Свято Стрітення символізує також зустріч зими з весною. Починаючи з цього дня, зима йде на спад, поступово втрачаючи сили. Вважається, що свято варто провести в колі рідних та близьких і, звичайно, з непохитною вірою в нашу перемогу.
Як сказали сьогодні, що ми Христа бачимо, Ісуса Христа бачимо кожного дня. Потрібно робити важливі справи, потрібно молитися, бо це є цінно. І з нагоди свята хочу привітати всіх українців, побажати миру, спокою, перемоги як в душі, так і в Україні.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».